Так, зараз знову я на берегах, безпосередньо на берегах Ікви. Вже зайшов за ставок і там вона починається, моя іква. І тут таке розмаїття дикоросів, тут і яблуні, і те, що я шукав, груша. Ось така прекрасна груша. Нічим вона тут не хворіє. Вже скільки зібрано. От, навіть я її скуштував, доволі непогана. Насіннячко вже таке визрівше, ну, темне, сформоване. Така вона солодка і терпкенька. Ну, приємного, цікавого смаку. Ось яка красива. Вже трішки назбирали.
Справжній смак.
Справжній смак такий грушовий. Цікавий дуже. Така беровидна в неї форма, гарненька. Такого, я б не сказав би, зовсім мініатюрного розміру.
Грибка немає, Грибка немає.
Немає. Багато на неї назбирали, ще багато на землі лежить. Цікава грушка. Ну, буду робити з неї сіянці, буду щепити на неї. Буду дивитися, що далі буде виходити.